Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачний кабачковий торт. Для кабачкового торта найкраще підійдуть молоді кабачки з тонкою шкіркою. Кабачки миємо та натираємо на крупній терці. Солимо, перемішуємо та залишаємо на хвилин 10, щоб кабачки пустили сік. Приготуємо соус. Для цього беремо майонез, у мене провансаль, додаємо часник, видавлений через прес, а також дрібно нарізану зелень кропу. Як бачимо, кабачки пустили достатньо соку. Тепер цей сік нам потрібно віджати, можна руками або через сито. До кабачків додаємо яйця, борошно та зовсім трохи солі. Все добре перемішуємо. Все готово, тепер можемо смажити кабачкові млинці. На пательню наливаємо олію та добре її розігріваємо. За допомогою ложки викладаємо кабачкову масу на пательню, таким чином формуємо наш млинець. Головне, щоб млинці не вийшли занадто товстими. Смажимо з обох боків на повільному вогні до рум'яної скоринки. Готовий млинець одразу викладаємо на тарілку. Зверху млинець змащуємо соусом та викладаємо тоненько нарізані помідори. Таким чином формуємо наш торт. Готовий торт можна прикрасити за своїми уподобаннями. Кладемо в холодильник та даємо настоятися декілька годин. Виходить смачно, соковито та й смакує до любого гарніру. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.